Всім привіт! Я Даня, ви на каналі Merrell Ukraine, і сьогодні я розкажу вам про кросівки Merrell SpeedARC Matis. Кросівки Merrell SpeedARC Matis – це нове покоління стильного взуття для активного відпочинку, яке підійде для трекінгу чи хайкінгу. Це взуття для тих, хто хоче проходити більше і докладати менше зусиль. Інноваційна технологія SpeedARC – це поєднання двох шарів піноматеріалу Float Pro та нейлонової пластини FlexPlate у підошві. Ця технологія надає надлегке амортизування та потужне енергоповернення. Технологія FlexPlate надає взуттю торсійну жорсткість, підтримку та стабільність там, де це найбільш потрібно. Верх кросівка виготовлений з дихаючої сітки, а також ТПЮ матеріалу для додаткового захисту. А м'який комір та устілка з піни Єва забезпечать комфорт на довгих дистанціях. Також у взутті використані перероблені матеріали, а технологія Clean Sport NXT забезпечує контроль запаху кросівка. Отже, Merrell SpeedARC Matis – це стиль та інноваційні технології для комфорту та швидкого пересування.